Вітання аграріям! Сьогодні будемо говорити про фунгіцидні і інсектицидні протруйники на сою. Я підготувала таку шпаргалочку, що в будь-який момент ви можете собі подивитися із тих 5 фунгіцидних протруйників і декількох інсектицидних завжди можна скомпонувати і мати, знаєте, такий повний захист насіння сої, тому що я обрала ті протруйники, в складі яких дві і більше діючих речовин, для того, щоб ми мали оцей повний захист. Тому що, знаєте, зараз ці сівозміни насичені соєю, насичені соняшником, насичені ріпаком. І оці спільні хвороби, вони гуляють, збудники зберігаються в ґрунті, тому обов'язково треба перестраховуватися і підбирати хороші протруйники. Сьогодні будемо говорити про 5 фунгіцидних протруйників різної цінової політики з різними діючими речовинами, тому кожен з вас може собі обрати, що йому підходить саме залежно від тих хвороб, які більше в нього поширені, і залежно від того, на які витрати ви розраховуєте. Ось, ну що ж, перший протруйник, про який ми сьогодні поговоримо, це, звичайно, Стандак Топ. І він залишається, знаєте, в інтенсивних технологіях, залишається тим протруйником, який багато господарств використовує. В складі його є дві фунгіцидних діючі речовини і одразу інсектицидне, тому, купляючи один препарат, ви отримуєте зразу повний захист. Витрати, дивіться, стосовно витрат, бо я деколи озвучую, там питають, а яка ціна там на той чи інший протруйник? Я говорю ціну за літр, ого, чи ой, а що так дешево? Тут справа не в тому. Ми маємо, знаєте, для того, щоб ми могли порівняти, ми маємо розуміти, а яка це норма на тону. Ну, можна, звичайно, переводити і на гектар, але оскільки ми говоримо про протруйники, то будемо говорити сьогодні саме про суму, про цифру витрат на тонну. Отже, Стандак Топ орієнтовно там в районі 4200 гривень коштує обробка однієї тони насіння Стандак Топом. Наступний фунгіцидний протруйник, про який ми поговоримо, це Сферіко. В його складі теж дві діючих речовини фунгіцидних. Норма витрати літр, літр 200 на тонну і витрати на тонну в грошах орієнтовно там 1500 гривень. Але тут треба пам'ятати, що всі зараз наступні 4 протруйники, вони мають тільки фунгіцидні діючі речовини, і до них при бажанні і при потребі, а як правило, потреба є, потрібно додати вже інсектицидні діючі речовини. Отже, Сферіко можна використовувати якби хороший протруйник. Наступний Мерівон Про. Це ми недавно говорили про нього, я на ньому наголошувала, тому що має нову діючу речовину Ксеміум. І норма витрати 0,4 літри на тонну. Витрати в грошах 1300 гривень на тонну.
Ми вже в декількох господарствах, вже навіть закупили, господарства будуть використовувати, побачимо, як воно буде працювати, але, звичайно, що, знаєте, хтось хоче детальніше, тому що, дивіться, про всі ці протруйники ми вже десь з вами говорили. Про окремі з них є окремі відео, де ми більш глибше, там діючі речовини, проти яких хвороб, що детальніше ми це все проговорювали. Ви, маючи назву, маючи діючі речовини, звичайно, можете подивитися, які діючі речовини проти яких хворіб, і вже собі тоді підбирати. Тому ми дамо посилання, більш глибше ми говорили про Мерівон Про в одному з відео, і зможете собі переглянути, якщо маєте таку потребу. Ще один, знаєте, з таких достатньо поширених, ми багато його теж і реалізовуємо, і багато є запросу на нього, це Авідо від Альфи. І при нормі витрати, дивіться, і 0,5 вносили, застосовували, і літр застосовували. Тобто ви вже дивитеся норму залежно від того, як ви розумієте, якщо це соя по сої, краще дати літр, якщо це соя по соняшнику – літр, якщо це є перерив там зерновими культурами, можна дати пів літра і буде нормально працювати. Витрати при цьому, значить, якщо ми використовуємо норма літр, це в районі там 1100 гривень, якщо там пів літри, зрозуміло, що на половину дешевше. Ну і п'ятий препарат – це Кватрофорос, 4 діючих речовини, якби само за себе <laughs> говорить. Це знову ж, це ж теж якби достатньо новий препарат, ми його декілька років там використовуємо. Норма витрати 0,8 літр на тонну. Багато хто дає 1 літр на тонну, щоб краще було зручніше користуватися. Витрати при цьому 550-650 гривень на тонну. Бюджетний варіант, кого цікавить, може теж собі придбати і користуватися. Тепер, що стосується інсектицидних діючих речовин. Найпростіша і знаєте, найбільш така поширена – це, звичайно, імідаклоприд. Дивимося, звертаємо увагу, звичайно, тому що норма буде залежати від вмісту. Наприклад, є такий інсектицидний протруйник Вітакс, де імідаклоприд знаходиться в нормі 300 грам на літр. І є, наприклад, Канонір Ультра, де 600. Відповідно, Канонір Ультра буде норма на тонну там пів літри, в Вітаксу буде літр на тонну. Тобто, залежно від того, і вже собі дивитеся, яку норму вам використати. Якщо ви знаходитеся в посушливих умовах, то краще використовувати таку діючу речовину, як тіаметоксам, тому що з неонікотиноїдів це та речовина, яка має найбільшу розчинність, відповідно, вона буде краще працювати в посушливих умовах. Якщо ви хочете збільшити оцю тривалість дії ґрунтової, ви розумієте, що ви сієте там чи в холодний ґрунт, буде довго насіння лежати в ґрунті, то можна використовувати таку діючу речовину, як бета-цифлутрин. Тому, наприклад, на ринку є такий інсектицидний протруйник, як тіатрин, який містить і тіаметоксам, і бета-цифлутрин, тому в нормі там 0,5 літр, знову ж таки, ви собі дивитеся залежно від своїх умов, можете використовувати, при цьому витрати будуть там 500 тисяч гривень на тонну, тобто залежно від норми.
Ну і, звичайно, ціни, скажімо, вони будуть мінятися залежно, яку ви кількість берете, в якого дистриб'ютора купляєте. Тобто це орієнтовні, плюс-мінус вони можуть там собі трішки гуляти, але такі вони є. В середньому такі вони є. Ось така інформація на сьогодні. З цих протруйників ви можете собі скомпонувати хорошу бакову суміш, яка буде вам захищати добре ваше насіння в ґрунті і ваші сходи. А це дуже важливо, тому що від цього залежить наш врожай. Знаєте, і кожен крок, я, знаєте, може так деколи, знаєте, детально наголошую, що і від цього залежить врожай, і від цього залежить врожай, від усього залежить врожай, а в першу чергу якби від наших рішень. Тому обдумуємо, маємо ще час подумати, вибрати, зважити і зробити так, щоб було добре. Ось така інформація на сьогодні. Користуйтеся. І я вам бажаю гарних врожаїв, тому що, знаєте, сьогодні ми виїхали в поле знімати, і там такий вітер, ну просто нереально знімати. І мені тут підтягує, знаєте, сьогодні свято Стрітення, і мені підтягує, що якщо на Стрітення вітер, то до хорошого врожаю. Тому я всім бажаю, знаєте, в кого сьогодні вітер і в кого нема вітру, всім бажаю хорошого врожаю. І буду вже з вами прощатися. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки.